Так, гарне питання, як роздрукувати зареєстрований документ. Давайте покажу вам. Так. <clears throat> Будь-який документ можна надрукувати. Ну, наприклад, я покажу на вхідному, така функція є на будь-яких е, документах. Накази ті ж самі, внутрішні і так далі, і так далі. Да, зараз ще покажу, як роздрукувати резолюцію. Так. Ось тут. Ну, по-перше, є ось такий є кнопка друку, да, на принтері, можна його просто роздрукувати. Але нам цікаво ще, щоб був реєстраційний номер. Ну, у мене ось тут є такий реєстраційний номерок, да, номер один три від дата чомусь, мабуть, не влізла просто сюди. Е, є у нас ще такий функціонал, як реєстраційна відмітка. Е, так, тут я трошки забула, зараз будемо перевіряти кнопки. Штрих-код знизу праворуч. Так, да, дивіться, значить, ось так. Реєстраційна відмітка, друк на документі. Обираєте, де знаходиться наша реєстраційна відмітка, в якій варіації, да? Ну, наприклад, в мене для вхідних буде знизу праворуч. І система мені відкриває е, мій е, документ, да, бачимо текст. І ось тут внизу, зараз якось так показати вам, щоб видно було. Ось тут внизу в мене є ще штрих-код, проставляється назва організації, дата, час і сам штрих-код. Натискаємо Print, печать, друкувати, да? Обираємо, які ми сторінки друкуємо. Ну, наприклад, тут не цвітна буде, чорно-біла, і натискаємо печать, друкувати. Да? Так, я тут відміна натискаю. Так, це щодо роздрукувати документ із системи. Реєстраційна відмітка, друк на документі.